Привіт, Ніночка. Тобі нравится в лісі тут? Да? А хто це в тебе на руках? Да. Ти моя маленька. Так, ми сьогодні знаходимося в лісі сосновому. Тут зробили таку площадочку детську. Так ось. Красивенько тут, да, Ніна?
Да.
Валік і Ніна збирають шишки. А ну покажи, Валік, шишку. О, яка класна.
Красивая.
Да, вітер натрусив шишок, тут багато їх. Приїжджайте, тут достатньо хороше місце. Це на краю Натягаловки знаходиться. Правда, тут ось грязно. Надо було б прибирати. Скоро буде всеукраїнський суботник. Зробимо Україну чистою. Так що можна провести тут акцію ось. Ну все. Будемо кататися, щасливо.